Цей пиріг готується дуже легко, а смак, як у дитинстві. Ділюсь перевіреним рецептом.
Я довго шукала рецепт пирога саме з картоплею, без нічого, і я його знайшла.
Для цього нам потрібно кефір 250 мл для тіста, розпушувач 10 г, олія 3 столові ложки, борошно 200 г, сіль 1/2 чайної ложки, цукор 1 чайна ложка, 2 яйця, картопля 5 великих або 7 середніх, цибуля 1 штука. Чистимо нашу картоплю. Нарізаю її як зручно і ставлю варитися. Цибулю нарізаємо на дрібні квадратики. На сковорідку наливаємо олії. До речі, олії давайте більше, щоб потім, як будемо товкти бульбу, щоб була масніша така. Тепер додаємо нашу цибулю і обжарюємо її до золотистого кольору. Картопля у нас зварилась, ми її так трошечки товчемо, перед тим стіджуємо воду. Цибуля у нас ось така до золотистої скоринки обжарилася, олії має бути багато. І тепер виливаємо це все до картоплі, нашу цибульку до картоплі. Жиру має бути так файненько, щоб вона була така масна. І тепер разом з цибулею це нашу бульбочку файно товчемо, щоб вона була без комочки. Ще додаємо в процесі перець, той, хто любить. Картоплю відставляємо, робимо наше тісто. Даємо кефір, він має бути теплий, 2 яйця. Тепер додаємо сіль, 1/2 чайної ложки, цукор і 3 столові ложки олії. І це все добре перемішуємо. Тепер беремо наше борошно, розпушувач, з'єднуємо борошно з розпушувачем, перемішуємо.
І просіюємо наше борошно. Я додаю борошно поступово, ну, можу сказати так, у мене пішло 200 грам борошна. Може бути менше забрати тісто, може менше, ну, воно має бути таке, вийти як густа сметана. Тепер беремо форму, у мене це стекляна, змащуємо трішечки олією, розмащуємо і виливаємо половину нашого тіста у форму і розрівнюємо. Тепер беремо нашу картоплю, перед тим її добре теж товчемо, бо вона остине і зробиться такими комочками. І викладаємо, як показано на відео. Тісто знизу буде, не переживайте, воно ніде не втікне. За рахунок того, що розпушувача більше, тісто не впаде, не просяде. І зверху, після того, як ми бульбу, картоплю нашу виставили, виливаємо залишки тіста. І все це добренько розрівнюємо. Духовка має бути розігріта на 180 градусів і випікати будемо 45-55 хвилин. Ну, випікала, я вам скажу так, годину. Здається, годину так добре. І тепер відправляємо в духовку. Ось такий пиріг у нас вийшов, він дуже красивий, ароматний, і він, коли його тільки витягнула з духовки, він був такий аж прям тверда скориночка, аж так стукати можна було чути. Просто пройшов час, бо дитина спала, телефон був зайнятий, і тому прийшлося чекати, і він вже, коли почав стинути, вже почав м'якнути так. Скоринка вже впала. Ось такий пиріг у нас вийшов. Ви просто подивіться, він такий красивий, ароматний, смачний. Смакота. Головне, це швидко, не треба бавитися з тістом. Просто замішав, залив, заклав і все. Просто, легко і швидко, і не потрібно багато часу.
Ну, він дуже-дуже смачний. І скоринка, ви просто подивіться, який він красивий. Я пишаюся собою. Він дуже смачний. Попробуйте обов'язково і напишіть, як вам цей пиріг, якщо ви пробували. Якщо вам подобаються такі рецепти, пишіть, я буду готувати.
І я дуже задоволена, що в мене вийшов такий пиріг. Смакота! Він такий м'якенький, ніжний, ну, просто задоволення. Надіюсь, вам сподобався рецепт. Якщо так, підписуйся на мій канал, буду дуже рада вас бачити. І до нових зустрічей у нових відео. Усім па-па!